Всім! Мене звати Марина і я запрошую вас на мій книжковий канал. А хочу поділитись тим, що мені вдалося прочитати за березень. Не так багато, як би хотілося, але я вже читаю нові книжечки, я почала читати їх. Ну, включати їх в цей список взагалі якось нерозумно, тому що вони всі на стадії початку, ну, значить, в квітні буде більше. Так що все нормально. А за березень в мене вийшло чотири книжечки. Згідно з додатком Рорк, я тут десь скрін вставлю, я читала майже всі дні березня, крім двох днів, коли в мене не виходило, не було часу. В принципі, результат непоганий. А, дочитала я «Колонію», ну, на початку місяця, тому ну, толку писати немає про неї. Тим паче я вже дала її далі читати. Вона пішла по рукам. А, і хочу поділитися ось цими книжками. Почну, напевно, що по товщині почну. Да, з нижньої. Дара Корній. Чарівні істоти... О, кітик пішов, можна сісти нормально. Чарівні істоти українського міфу «Домашні духи». Я робила вже огляд ось цієї книжечки. Буде посилання. Тут дуже красиві ілюстрації, тут гарні казки цікаві. Загалом це така легка книжка для того, щоб трошки, ну, погрузнути в українській міфології трошки глибше, щоб прочитати саме свої казки, свої міфи, ну і трошки краще розуміти взагалі міфологію нашої країни, тому що Зевса знають всі, да? А, і про всяких там перун... цих, хто там не Гефест, Ге... Ну, коротше, цих богів знають всі. І всяких істот. Там хімери в них, хто там в них ще був, сатири, німфи, а українських знають набагато менше, і це якось соромно, ну come on, давайте знати своє. Тому ця книжка цікава, я її потім серію хочу собі бібліотеку купити домашню, бо це бібліотечна книжка, і я маю зараз її повернути. Мені сподобалось. Так, далі. Далі в мене Мішель Бюссі «Чорні водяні лілії». Це детектив французький про невеличке містечко Жоварі, Живерні, господи, де жив Клод Моне. Там сталося хімерне вбивство, і в цій книжці загалом відбувається <clears throat> розслідування цього вбивства. Що хочу сказати, вона тоненька. Коли почала читати, мені спочатку було цікаво, потім нудно, а в кінці ого! Ось так було. Тобто всередині я трошки засумувала, воно якось мене, ну, воно так все було плавно, все так неспішно, трошки незрозуміло. Ну, коротше, я трохи зас, ну, заскучала. Знову думаю, блін, що не прочитаю книжку на триста п'ятдесят сторінок, це якось тупо. І я рада, що я дочитала, тому що е, фінал перевершив мої очікування. Добре, що не кинула, і, в принципі, якраз на дощові дні якісь, хтось гуляє у дворі, На дощові якісь дні, на якусь поїздку, от в потязі, десь, де не треба взагалі навантажуватись, хочеться просто поринути в таку неспішну історію. Ця книжечка саме така. Тут, звичайно, написано, що це перекладено в тридцяти п'яти країнах світу. Номер один автор детективних романів. Ні, не номер один, далеко Мішель Бюссі. Все-таки навіть до скандинавських детективів воно не дотягує, до Жоеля Дікера воно не дотягує, на, до Павлюка воно не дотягує, але в якості відпочивальної книжки дуже рекомендую. В принципі, воно мозок не навантажить, розважить і, при, ну, і загалом оцінка десь сім з десяти, що є непоганим. Далі у мене класика української літератури Іван Багряний «Тигролови». Я знімала на цю книжку читацький щоденник, його викладу, та будуть основні висновки. Зараз скажу, що ось тільки в мене закладок. Скажу ще, що це, як виявилось, друга книжка дилогії. Перша «Сад Гетсиманський». Тепер я хочу купити собі «Сад Гетсиманський». Тут мало, ну не так багато а, трагічних подій, пов'язаних з жорстокістю радянців. Це більше пригодницький роман. Такий щось з Джека Лондона, Майн Ріда, в такому тайга, полювання, виживання сильних і неймовірно мужніх людей в важких умовах. Ось такий настрій цієї книжки. В кінці завершиться все добре, що мене тішить. Я таке люблю. А потім розкажу детальніше і, ну що, піду купувати «Сад Гетсиманський» зарплати, що ж робити? Ну, можна ж прочитати Б і не прочитати А. І остання книжка, яку я прочитала в березні, це була перечитана книжка Жанни Куяви «Із медом полин». Ось така. Я її читала колись давно, бо взагалі ця книжка видана, щоб не збрехати, ще в дві тисячі тринадцятому році, ще до Майдана, щоб ви розуміли, ще коли взагалі життя було не те, що іншим, а кардинально іншим. І вартувала вона тоді угу, двадцять шість гривень. Де зараз знайти книжки по двадцять шість гривень? Ніде. А, я люблю цю історію, я про неї згадала, коли придивлялась у мами книжки. Тут просто історія життя чотирьох подружок, які жили з одного села, і як переплітаються їх долі. І мені інколи хочеться почитати щось таке, таке життєве, <clears throat> ну, просте, де просто події життя, якісь роздуми на цю тему, от, з розрізом в, ну, декілька десятків років. Тому я хотіла прочитати цю книжку, я її прочитала досить швидко. Це одна з моїх насправді улюблених книжок, тому що тема українського села мене приваблює. Я жити там не хочу, тому що я лінива. <laughs> Я не зможу стільки працювати, і я дуже вимоглива і дуже звикла до благ, які дає мені місто. І містянка до, просто до кісткового мозку, але, але а, мені подобається читати про українське село, і тому мене кусає кіт.
Укроп. Хочеш в кадр? Лізь в кадр. О. І Буська. Він такий гарний, але він такий вродливий. Нічого. Потіскав і пішли. Ну, все, втік. Тому ця книжка мені подобається, я думаю, що я ще буду прочитати. Така життєва мудрість, без моралізаторства. От просто як інколи стається в житті. Як буває. А як той чи інший вибір а, впливає на долю. Як інколи ти хочеш як краще, а відбувається як завжди, тому що ти робиш як завжди. Тому що ти десь забиваєш на своє. Ну, коротше, це просто... О, коротше, господи, що зараз? Менше з тим, буду казати, а не коротше. Менше з тим. Книжка цікава, книжка мені подобається, і, в принципі, я її дійсно можу рекомендувати тим, хто любить такі життєві історії. Це всі книжки, які в мене наразі на березень місяць прочитані. Зараз я читаю «Архіви ка ге бе», зараз я читаю «Звіяні вітром», ще я читаю «Чорний лебідь», і ще я збираю... Ах ти ж кіт! Кусає мене противний. І ще я збираюся йти в бібліотеку, щоб читати ще щось. Тому плани амбітні дуже сильно. Березень був такий трошечки лайтовий місяць. Тим не менш, все рівно результат є. Правда? Чотири книжки – це більше, ніж нуль на цілих чотири книжки. Тож, дякую за увагу, підписуйтесь. Муа!